А сумчани самі взялися за лопати, бо проїзні шляхи почистили, а ось внутрішньоквартальні дороги та тротуари півдня стояли запорошені. Тож містяни пішли долати сніг самотужки.
Усувають наслідки стихії. Люди відчищають сніг, і тому на вулицях виростають пагорби з людський зріст. Хлопці чистять сніг поряд із крамницею, де працюють. Тут продають господарські товари. Говорять, лопати беруть більше, але ажіотажу немає. Чи є ажіотаж на лопати зараз? Не знаєте, беруть як?
Берут, как всегда.
Як лопати беруть?
Лопати? Нормально. Беруть люди, а що робити? Сніг треба чистити чимось.
Тут же зустрічаємо кількох покупців, уже озброєних інвентарем.
Будемо чистити сніг в дворі, в частному домі. Як і не думав, що скільки буде снігу.
Чому, можливо, не раніше купили, а саме зараз коли?
А це друга, одна є.
Щоб разом чистити.
Да.
Тобто сили одного вже не вистачає?
Не вистачає одного, потрібно вдвох.
Усувати наслідки негоди допомагають і ось такі юні прибиральники. Добрий день, а можна, будь ласка, кілька... А де ти чистиш цей сніг?
Городу, в селе.
Юрій Токмань, Сергій Мілевський. На часі новини.